В кого є досвід використання отакої сировини? Точніше, навіть не використання, використати то понятно, палити буду. Але де ви її зберігаєте? Чи її в мішках зберігати, але треба, воно ж сира, треба, щоб вона просохла. Чи її в сітках, оцих, що картошку складають, чи просто насипом. Як його лучше зберігати? Може, хто вже з цим стикався, хтось таким ділом палить. Дрова, звісно, класні, але понятно, що треба, щоб вони висохли. Якщо я їх запакую в мішки, то я не впевнений, чи вони висохнуть, чи вони не спаряться і не згниють. Може, хто з таким де стикався, народ, то підкажіть, як його правильно лучше зробити. Бачив, є новіші, не новіші, а це у мене 60, є 80 версія, то там зразу така штука на мішки. Ну, в принципі, все теж я можу мішок приставити, але треба, щоб хтось тримав, один тримав, один кидав. Як його лучше зберігати? Якщо хтось знає, підкажіть. Того що, ну, посеред города це таке собі, воно то зараз постоє, посохне, але його ж прибрати десь організовано скласти. Чи якийсь засік зробити, його скидати в той засік, чи куди. Отаке во. Потім буду і псам їсти варити, і собі їсти варити, і все, що хочеш, можна зробити. Але треба, щоб воно спочатку висохло.